Ще 10 рядів і наш будинок буде готовий. Точніше, не будинок, а тільки стіни будинку, точніше навіть не будинку, а другого поверху, без криші, без нічого. До речі, всім привіт, ми вже на будинку. Сьогодні як не як, 8 ранку я вже тут, а не в 10, не в 11, не в 12. Другий ряд практично готовий, залишилось тільки одну сторону докласти і все. І цей ряд, до речі, ми будемо армувати. Оцю стіну тільки залишилось пару блоків покласти. Зараз ми колотимо наш клей і до роботи. Сьогодні у нас має бути помічник, так що я сам не буду виконувати всю роботу. Оп, опа. Так. Та сторона готова, ця сторона готова, та сторона готова. Блоків ще в нас є трошки, але сьогодні треба буде нові закинути наверх. З цієї сторони шнурками натягнули. В принципі, майже рівно по шнуркові йде. День має бути сьогодні цікавий в плані будівництва, аби дощ не пішов. Та й, в принципі, якщо дощ піде, нічого страшного. Як то кажуть, <laughs> не цукрові не розтане. До речі, ще одне. Вчора я був на ринку, не в епіцентрі, а на ринку. Да. Купив краски, дві банки. Аня хоче сьогодні, якщо в неї вийде ворота красити. Може не сьогодні, може десь наступного тижня. Зелену і сіру. Так що у нас будуть ворота двох кольорів, зелений і сірий. Що з цього вийде, поняття не маю. Якщо сьогодні буду робити, то побачите сьогодні. Якщо у нас десь в інший день буде робити, то побачите в інший день, що воно накраситься. Клей ми замішали, він зараз настоїться, а за цей час поки що можна підтерти цей ряд, тобто від саду. Ось цей ряд. Позатирати трошки терткої нерівності, а як настоїться клей, там ще пару хвилин, тоді вже будемо добивати ті шматки, які в нас залишились. Тоді будемо робити штробу на армування, тоді будемо армувати і тоді будемо все остальне робити. Коротше, таке. На рахунок армування. Писали в коментарях, для чого армувати, типу ми не армували, в нас все добре. Ну, тут таке, 50 на 50, може бути добре, може бути недобре. Армування взагалі потрібно для того, щоб тріщинки не появлялись. А чому появляються тріщинки? Тому що з завода йде блок з одною вологістю. Я не знаю, яка там 20% чи скільки. Коли він приїжджає на будинок, от, наприклад, в моєму випадку, дощ ішов, він мочився, вологу набирав, то зараз там відсотків 60 може вологість, може, я не знаю. Коротше, велика вологість. Я його покладу зараз на стіни, потім ми зробимо будинок, почнемо всередині топити, з нього почне волога втікати з блоку. Він буде ставати сухіший. І в цей момент, коли він буде підсихати, він звужується. Там вроді, не пам'ятаю, вроді 1 міліметр на 3 метри він звужується. На 3 метри стіни. Получається, що коли він звужується, йому десь треба якось звузитись. І він тріскає. І через це утворюються такі тріщинки. Щоб вони не утворювались, відповідно армуються ряди. Так що в кого там тріщинки не пішли, можливо, ви зразу бистренько, коли було сонечко, накрили хату, змурували, і він не встиг вам намокнути. Через то й тріщинки не пішли. В мене він намок. Та й, в принципі, по технології краще армувати. Не краще армувати, а потрібно армувати.
Клей наш готовий вже, поки ми тут затирали. Йдемо, докладаємо ті кусочки блоків, точніше той кусочок, який залишився, і все. І будемо робити штробу на арматуру. Приїхала Аня, привезла нам булочку, каже, будете <laughs> обідати. Приїхав Сашик допомагати, так що вже робота швидше піде. Цей ряд ми закінчили. Зараз Сашик затирає шви на тому ряді. Будемо зараз той ряд класти. Але там, правда, драбина. Як будемо блоки заносити, ну нічого. Там, в принципі, не так високо, так що, я думаю, перекинемо. Значить, і робимо ми дві справи одночасно. І муруємо, і носимо. Сашик мені подає блоки, я їх зразу на стіну закидаю. Так от, ми вже все домурували, залишився маленький шматочок в стіні. Видно, да? То зараз Сашик принесе мені пилку, ми це відміряємо, закладемо той шматочок і все. Будемо тоді підтирати всі стіни. Стики між блоками будемо стирати. Маркер, да, хай буде. І тоді вже, коли це все затремо, ми будемо розмічати і робити штробу на арматуру. Я думаю, робота швидше піде. То зараз, я думаю, закладемо арматуру. Може, що за два ряда сьогодні вальнемо. Кусочок має бути 20 сантиметрів. Десь 0,7 мм залишаємо на те, щоб клей з двох сторін замазати. Ми десь тут різали, мають бути шматочки. О, щось є. Але це, напевно, завузький буде. Що тут ще є? Оп. Ще ось такий є шматочок. Зараз поміряємо, скільки він тут є. Може і різати нічого не доведеться. А, зараза! 15. 13. Все-таки доведеться різати, тому що ці шматочки замаленькі нам будуть.
І так, все, другий ряд, можна сказати, готовий повністю. Зараз будемо робити, відбивати лінію і по тій лінії будемо штробити блоки. Вже якраз я наносив, поки мурував, вон скільки там наносив кучу, там наносив кучу. <laughs> Мало того, що ми ще кладемо блоки, ми ще їх носимо. І все це робимо разом. Саша ходить по дворі, не може знайти шнурка, щоб відбити нам блоки.
Да, так точно.
<laughs> Добре, зараз я спущусь, знайду. Значить, нам треба було такий шнурок, щоб він знайшов. Є, ми його знайшли. І я ще купив ось таку краску. Ми це все діло засипаємо у шнурок.
Порошок чи що?
Ну то ж краска. Бачиш, навалили.
Закрили, да?
Отак, все, закривай. І дивись. Де то воно?
Ну, ти ще повидумує всяку фігню.
Диви, диви, бачиш?
Ой, блін.
Красота? <laughs>
Красота, блін. То деньгам тільки красота.
То красота. Так, будемо брати від краю 8 сантиметрів.
Ну, тоді спочатку метки поставив, тоді леску приставив.
Які метки?
Ну відміряй там, через якісь пару метрів там.
Чи його попідтирати ще, але потім підітремо таке. На, тримай. Просто візьмемо від краю до краю.
Що там?
Отак. 8 сантиметрів з цієї сторони, з внутрішньої бери. І мені дасиш лінійку.
Тут я кажу метку поставити.
Отак.
Ну йо-моє, ну чим я її поставлю? Пальцем?
Де той маркер? Во.
О, пішло.
<laughs> Во.
Ну, метки треба поставити. Не держи, держи.
Тут. Я по лінійці. Так, поставив. Натягнув. Що, щось є? Є лінія трошки. Дай, ну я ще раз кручу. Ти ж арматуру будеш класти.
Ну то що я буду сказати? Паза зробити більш-менш. Арматуру.
На. Давай на другу метку. Так. Хреново, ану тримай.
Треба з двох сторін.
Ну, бач? Тебе краще видно, в мене взагалі погано. Зараз 2-3 рази покручу і прийде йому кришка. О, бач. Гівно гівном.
Забагато шнура.
Думаєш? Так, цю стіну відбили, йдемо на іншу стіну. Що перев'язувати?
На углах.
Воно прив'язуватись не буде. Це просто треба повкладати в пази і все.
Коротше, купили отаке от гівно від компанії Topex. Раз, виходить, поробили, да, навіть відбив всі стіни один раз і все, я її вже шнур скрутити не можу, блін. Все. Не крутить, ніхіра воно. Так що запам'ятайте, оце гівно не купуйте. Є у нас отакий от штроборіз ручний, будемо пробувати, як він працює. Саша каже, що він дуже тупий і ним буде важко працювати. Я не знаю, зараз побачу. Так, беремо по лінії.
Він тут.
Що ти розказуєш?
Ну то що?
Диви.
Ну то його треба точити. Що? То скільки треба то шкрабати? До обіду будеш. То що візьми восьмерка, треба 0,8 сантиметра.
Диви, яка красота.
А нахрена тобі 2,5?
Ну бо там клей має даватись. О, бачиш, тут йде 1,5. Скільки вже? 2.
1,5, кажу, бери. Що ти тут, блядь, херньою займаєшся?
І пошли, пошли, пошли.
1,5 і все. Віника ще треба якогось такого швабру.
Гарна ж труба в нас виходить. Хо-хо! Диви, яка краса, бачиш, ну? І такої ж труби нам треба всього-навсього 60 метрів. <laughs> Ой, до вечора якраз зробимо. Коротше, ми погнали. Фух, вже три стіни зробили. Я вам скажу, робити цю штрубу — це діло не з приємних. <laughs> Ні, якщо є електрична ця штучка, що вирізає, то це не і класно, там раз-раз і пішов. А ручною то можна без рук остатись, ну його в баню, блін. Так, це ми зараз будемо другий ряд, виходить, армувати, і ще четвертий ряд будемо під вікнами. І все, і більше ми армувати <laughs> нічого не будемо. Тому що армується сплошна стіна, довжиною більше 6 метрів армується далі. А в нас таких відрізків не буде. У нас далі підуть вікна і більше 6 метрів нічого не буде. І вікна будуть йти аж до армопоясу, і армопояс буде такою перемичкою на вікнах. Зараз цю стіну закінчуємо, робимо рідкий клей, вимітаємо звідси все це сміття, закидаємо арматуру, приміряємо її, як вона має лежати, заливаємо це все клеєм, кладемо арматуру, зверху зарівнюємо і на обід. Після обіду прийдемо, будемо далі вже класти. Поки я тут з блоками граюся, Саші кон, скільки вже блоків понаносив сюди з садка, і будемо потрошки їх потім закидати наверх. Наступну машину, як будемо замовляти блоків, я Попробую спитати, чи зможе машина заїхати до сусідки в двір. Ось цей двір. Можна тут під'їхати під самий будинок сюди. І маніпулятором можна все це діло закинути зразу наверх. Подивимося тільки, чи він зможе так високо підняти. Якщо зможе, тоді взагалі проблем не буде з цим. Просто 5 піддонів покладемо зверху і краса, будемо вже собі просто зразу класти. І дуже багато проблем зразу відпаде. Не пройшло і 2 годин, як дві штроби по 30 метрів готові. Це капець, це можна без рук остатися просто. Я б не сказав би, що вони сильно рівні, скажімо, як бик сходив. Але арматура ляже, я думаю, все буде добре. Тепер треба це все щіточкою позатирати, цю всю пиль, і колотити рідкий клей. Ну і арматуру позакидати на кришу. З'їсти хоче. А, там Аня булочки принесла. От таку булочку, ромашечку. Привезла нам Анічка на перекус. Одну мені, одну Сашуку. То не обід, то просто перекус. Хоча ж така година, що мала йти на обід. Дуже багато часу займає оце штробіння. Якщо порахувати штробити, потім чистити, потім клеєм заливати, класти арматуру, то на цілий день. Так, перекусили, все, можна йти назад на будинок. Працювати далі. Позачищали, виходить, всі блоки, тепер видно ідеально рівну лінію, да? Просто еталон. Зараз я вам покажу її. Ось! Як ми зробили, да? Ідеал просто. Щось схоже на те, як Адам лінії в зошиті малює. Це приблизно так само. Так, коротше, закидаємо арматуру, загинаємо, заливаємо, все на кучу робимо. Одним словом, працюємо по повній. Позакладали ми всю арматуру, значить, як вона має лежати, тільки залишилось залити клеєм. Ось так. Тут іде нахлист. 1/40 діаметра, ну трошки більше, тут десь біля 40 см нахлисти йдуть. На кутах ми, виходить, загини робили, щоб не був кут. Так само і тут. Ха. Але ми не будемо це зараз клеєм заливати. Ми зараз цю арматуру виймаємо, заливаємо ямку клеєм, а тоді в той клей втоптуємо арматуру. Так правильно, так що. Тільки в нас тут сталося, не хватило трошки арматури, то я зараз з іншого куска відріжу і якраз сюди вліпимо його. А відріжемо ми от звідси. Тут так само цілий кусок кину, тут он який нахлист, десь метр з лишнім. Якраз ми 40 см залишимо, остальне все повідрізаємо.
Тепер виймаємо арматуру і лупашимо далі. Ми зробили таку приспособу з пляшки, щоб можна було рідкий клей заливати прямо сюди в шпаринки. От. В принципі, гарно виходить. Залишилось зробити ще один виток, і можна буде виставляти кути третього ряду. Побачимо, може на обід підемо, може не підемо. Вже десь біля 5-ї години. Дуже багато часу зайняло оце от чудо. Армування це грьобане. Саша домішав ще одне відро клею. Нам залишилося ще чуть-чуть, чуть-чуть. Ось цей шматочок. І оця стіна майже повна. І все. І можна сказати, що армування кладки завершено. Тобто першого ряду. Ну, в нашому випадку другого ряду. Далі виставляємо кути і шуруємо. І так, нарешті, з армуванням першого ряду ми завершили. Сашик дотирає той клей, який повитирав. Цілий день. І на це все діло пішло 60 метрів арматури і 2 мішка клею. Коротше, 50 кг клею приблизно пішло на це армування. Зараз у нас ще в відрі залишилось пів відра рідкого клею. Ми його зараз розмішаємо з сухим, получиться тверденький, і закладаємо кути третього ряду. Хватить ерундою займатися, будуємо далі.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine.
І так, два є. Зараз ще один закину. Кут біля драбини не буду закидати, тому що ми туди будемо блоки зараз засовувати. Я думаю, ці три стіни присохнуть, три кути. Ми будемо спочатку ці дві стіни зробимо, там де будуть кути. Потім вже виставимо третій кут, коли вже занесемо більшість блоків, і вже і ті дві стіни вимуруємо. Якось так будемо робити. Три кути закладені. Ці вже два підсохли трошки, можна починати цю стіну класти. До речі, читав нормативи, да? І виявляється, що на двохповерхову будівлю допускається відхилення по вертикалі до 30 мм. Кут може собі там на 3 см кудись там спригнути. Не знаю, правда чи неправда, хто знає, можете написати в коментарях. І кажу, ця інформація мене трошки заспокоїла, що якщо я трошки закосячу, да, то воно там, в принципі, не сильно страшно буде. Зараз забиваємо цю нитку і женемо цю стіну. Правда, що тут ж гнати, вона малесенька.
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart.
Привіт! Знов у нас залишився кусочок туди вставити 20 см, ми так само зараз його обріжемо і засунемо туди. Прийшла до мене Анічка з дітьми. Аня, привіт! Що це? Це клей. Ну і блоки клеїти, ні? Ну, і що ти хочеш розказати? Отой кусочок ще покладу і буду додому йти, а що таке? Прийшла Аня, дала пілюлей. Каже, Толік, вчора було два ряда, сьогодні два ряда. Що ти робив? Нічого, подивиться відео, побачить, що я робив. Так, вирізаємо той шматочок, вставляємо, все миємо, прибираємо, можливо, ще декілька блоків на кришу закинемо і все. Поклали ми крайній блок цього ряду, ліг практично ідеально, немає що сказати навіть. Правда, відрізав його трошки кривувато, але нічого, не піде. Ось так. Ліг. По лесті, бачите, як іде? Все рівненько, все гарненько. Всі блоки клав повністю по лесті. Це хоч один ряд <laughs> получиться рівненький, красивенький. Ну, в принципі, ряди позатирали, вже два ряди затирали, так що, дивлюсь, третій ряд вже набагато краще кладеться, ніж другий. Другий ще були отакі перепади, бо погано був перший ряд покладений. А третій ряд іде, то лягає дуже гарно, легко кладеться.
Друзі, всім привітик! Я навіть з вами ще не віталася і не бачилася сьогодні. Хочу поносити калину. Поки є нагода, Толік, в принципі, там все складає, а тут вона валяється, так чи інакше треба буде щось трохи палити вже. Бачите, як стає світло. Оця гіляка ще, вона, до речі, поплилась на горіха. І оця одненька. І все, можна собі колесика забрати, буде красота. Найважче було носити це оту таку товсту гіляку. Я вже її порізала, але все одно, поки носила, то вже вся спотіла. Мені так подобається, цей куток вільний став. І знаєте, як то якесь оновлення в нашому будинку нарешті. Все, їдемо ми додому. Сьогодні у вас таке було будівельне відео. Ви відпочивали від буденності, від мене. Мене було мало. Більше було будинку, будівництва. Ух.
Значить, на сьогодні наш робочий день на будинку закінчений. Аня прийшла, якусь там калину ще поносила.
Там якусь, там мені, може, важко теж було.
Сьогодні... Ну то ж важко, ніхто ж нічого не каже.
<laughs> 5 хвилин.
Наробилася вдома, щось вона там робила, каже, Толік навіть не мала часу знімати. Щось вона таке робила цікаве, що навіть не мала часу знімати.
До мене приходив в гості один чоловік.
Та. Да.
Я надію, що Толік сьогодні вам назнімав кучу всього, знаєте, і просто <laughs> я буду там лишня.
Я то назнімав. Я 3 години дер блоки, 2 години заляпував дирки.
Боже, це такий був цікавий день.
І 5 блоків поклав.
Я навіть не знаю.
Дуже цікавий. Сашик теж вже втомився, він перевозив всі блоки, які в нас були в саду. Ось. Чисто, нема нічого. Натомість всі блоки тепер лежать біля будинку в нас. Ось. Навіть понакривав їх плівкою, щоб коли піде дощ, щоб воно їх не позамочувало. Бачите, яка красота. Залишилося все діло тільки наверх підняти. Лука приїхав, вже чекає додому їхати, Адам так само. І мама каже: Толік, їдемо додому, вдома ще купа справ. До речі, ми навіть на обід не ходили, зато йдемо вже на вечерю. Ми з Лукою швидко на хату, Аня пішечки прийшла, то вона нас потім дожене з Сашиком. Приїхав я вже додому, Лука пішов в хату, його дуже сильно приспічило. Іду я ще зараз Аню зустріну з Адамом і Сашиком і підемо ми вечеряти. Не знаю, що там Аня наготувала. Я надіюся, щось дуже смачненьке. Чесно кажучи, я думав, що ми сьогодні більше зробимо. Я навіть не уявляв, наскільки багато часу піде на армування ряду. Це просто капець. Ну нічого, я думаю, що за тиждень я ще цих два ряда долуплю на вихідних, ой, на буднях днях по вечорях. А на суботу ми вже з самого ранку займемося робінням штроб і армуванням наступного ряду. А тоді вже підуть вікна. Побачите, скільки в нас будуть вікон і де вони будуть. Привіт!
У мене ножниць таких немає.
Я тільки велосипедом приїхав, а ти вже цей. Ти вже догнала мене. Що ти як прикумарена якась? То я маю бути як прикумарений.
Да? Прикумарена якась.
Да.
Я і приходив чоловічкам, як вона прикумарена.
А. <laughs> Каже, точно, до неї ж вона ж розказувала, що до неї якийсь чоловік приходив. От.
Вона закумарена.
Ну, що ти, я шутила.
За що ж, ти ж прикумарена, чи за те, що цей чоловік до тебе приходив якийсь? Ось так. Поки чоловік працює на будинку, до жінки якийсь чоловік приходить. Добре, хоч сказала. Коротше, йдемо ми вечеряти, тому що сил вже все. Сил нема, хочеться помитися і завалитися. Просто спати.
Монтувати відео за ноутбука. Тобі хочеться завалитися.
Да, мені хочеться за ноутбук. Почали ми з Анею серіал дивитись, називається The Last of Us. Останній серед нас, отак, правильно.
Серія? Перша серія була така собі. Типа, тако, знаєш, типа, дивишся на занудному. А вже далі, ну ти типа, тако вже сидиш, дивишся. А що далі? Я вже сьогодні хочу знову подивитися і розумію, що нам ще кучу монтувати, але я надію, що ще одна серія буде.
Ну, поки буде рендерити, то ми будемо дивитись. Так що рекомендуємо вам цей серіал.
Ну такий.
Дуже класний. Рейтинг 91, дуже хороший.
Ну почекай, ти рекомендуєш?
Ну, він класний тим, хто любить цей постапокаліпсис, там якісь зомбі, шмомбі. Оцю всю ерунду, хто любить, то це класний серіал, можете подивитися.
Я такого не люблю, але мені цікаво. Тобто там, ну, тако, ну, не дуже прям таке аж-аж страшне, але є такі моменти, які ну, там, відвертаєш голову.
Ні, сюжет хороший. Добре, Аня відвернула голову, а тепер йди, будь ласка, дай нам поїсточки.
Так, прийняв я літній душ, передівся вже аж як на світ народився, легше стало. Кажу, Саша, пойди в літній душ, не хоче. Каже, дома вже помиєшся. Що?
Я тупий.
Наво.
Питки хочеш? Мама дала тобі питки. Так, Аня, що ти нам приготувала? Значить, кава, це 100%. Далі ще що?
Тобі кава ні.
То не мені кава?
То Сашику.
Та ти гониш, дай мені ще.
Тобі борщ щавльовий. <laughs> Сашику каву я дала.
Так, борщ, борщ. О! От такий борщик щавльовий. Навіть з яйця там є, нічого собі. Надіюся, що борщик буде смачненький.
Оце в нас з ящика печива за день осталося.
Ну ти показував той ящик?
Угу.
За який день? Я його купляв коли?
Коли позавчора ввечері.
Четвер.
Позавчора ввечері.
Четвер, п'ятниця, субота. 2 дні.
В який четвер?
2 дні ящик печива, нормально. То на місяць 15 ящиків нам треба докупити.
Це при умові, що була шарлотка. І, до речі,
А, ще й Аня не ту шарлотку з'їли.
на рахунок шарлотки, мені її приємніше їсти, ніж печиво. Печиво, ну, от не те. Шарлотка, знаєш, ти своє...
Точно. Печиво те. <laughs> І шарлотка те.
Ні, ти спік своє, там яблучка, там натуральні інгредієнти, і ти їсиш.
А я з'їв чуже. <laughs> Там всі ненатуральні інгредієнти, одна хіматура. З'їв печиво і ріг виліз. Коротше, сідаю я їсти. Зараз договорюся.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.